В нашій музичній школі з'явився Марченко Валерій Віталійович. Він був другим керівником цього оркестру. І він шукав музикантів, які мають там грати. В основному це були всі викладачі музичної школи другої. Це дві тисячі п'ятий чи дві тисячі шостий рік, мабуть, був. Бо я знаю точно, що в дві тисячі шостому ми вже виступали там на «Жінці року». Скрипалі, труба, тромбон, ударник, баяністів там двоє було, я на цимбалах, сопілка, кларнет. Цимбали такий він, по-перше, <laughs> можна сказати, такий дуже український інструмент, але на ньому ж можна виконувати різну музику. Вони завжди по центру ансамблю знаходяться, вони виконують різну функцію, можуть грати як сольні куски, так і акомпонуючі, і басову лінію, і акомпанемент, і педаль. Там багато функцій є в цього інструменту. Ну, цей інструмент завжди був в цьому колективі. Колись там грала Логин В'ячеслава, а пізніше на цимбалах грав Степан Ткач. Був у нас проєкт «Весна Івасюка», і там цимбали дуже виділяється значне місце, бо сам Івасюк був буковинцем, і він хотів підкреслити цей національний колорит української музики саме через цей інструмент. Керівників було четверо. Борис Ілліч заснував в сімдесят третьому році. Марченко Валерій Віталійович був з дві тисячі п'ятого до дві тисячі восьмого. З дві тисячі восьмого до дві тисячі одинадцятого був Трофимчук Олег Ігорович. В грудні мені зателефонував Віктор Семенович Марущак, запропонував, щоб я став керівником, бо вже керівник попередній звільнився, і ну, я ніби не відмовився, і до цього часу фактично оформлений з дванадцятого року, січня дванадцятого року я працюю. За моєї пам'яті змінилось більше двадцяти п'яти скрипалів. Ну, це не ті, що в мене, ну, ті, що в мене грали так само, але, ну, от, згадати, ну, всіх, всіх доля по, по, по-різному порозкидала. От, на, ну, от, наприклад, одна скрипалька зараз в Америці викладає в приватній музичній школі. Одна скрипалька грає в Польщі в, в ресторані. Інша скрипалька взагалі змінила професію зараз в Роттердамі, вона айтішниця. Ще одна скрипалька в Іспанії грає. Багато хто музикантів поміняли професії, але є такі, що сталі в мене вже з роками, вже ми з ними співпрацюємо років дванадцять. Ну, багато вже музикантів вже немає з нами. Вон та сама В'ячеслава Логвин, померла цимбалістка, Шевчук, баяніст, акомпаніатор помер, Туровський, акомпаніатор помер. А, ну, колишня барабанщиця, яка грала при Валерії Віталійовичу, вона зараз в Австрії, Олена Ковальчук. Дехто в філармонії працює, там Вовчанський, потім Заєць Назар. Ну, в мене теж деякі музиканти з філармонії працювали. Інна Ніжиловська, Оля Міліневська. Ось. Ну, з першого складу, ну не з першого складу, з цих, з пізнього складу Бориса Ілліча, от зараз в нас це в складі срібної терції е- Дьомушкіна Людмила. Поїздки були цікаві з хореографічними колективами, з Полісянкою, бо, власне кажучи, цей колектив був створений спеціально під Полісянку спочатку. Це вже пізніше ми почали трошки свій, свій репертуар розгалужувати, збільшувати, нарощувати. Я, мабуть, змінив вектор руху цього колективу на сто вісімдесят градусів, бо до мене... Ну, я ввів електронні інструменти. Ну, добре це чи не погано, чи погано, я сказати зараз так точно не можу, але принаймні основною ціллю моя була за... залучити якомога більше слухача, щоб народні інструменти, ну, популяризувати, одним словом. Щоб з'явилося якесь зацікавлення з боку слухача. Ну, в принципі, це не тільки я, ви, ви погляньте, там, там та казка, електронна музика, але з сопілкою. Go Away так само, Онука, сопілка, так само. Ем, там, не знаю, на Оні також зараз вводять всякі новаторства, от вони там зробили електронну кобзу. <laughs> Тобто я ввів електрогітару, більш так зробив опору на ударній установці, фортепіано ввів, де додаю іноді перкусію. За допомогою того, що я додав ці інструменти, в нас трошки збільшився і змінився репертуар кардинально. Ми почали грати естраду, Ми почали грати різні, ну, різні пошуки. В нас, в нас якби весь час ми, ми в постійному пошуку шукаємо себе. Щось, щось звучить, щось не звучить, але ну, це, принаймні, ми не, не, ми, ми не стоїмо на місці. Ми, звісно, могли б залишитися, грати тільки от народну музику. До речі, народна музика найкраще звучить цим колективом, бо вона створена для цього колективу. Ось. Ну, але тоді в нас не було б настільки от яскравих оцих проєктів, що було. І світові хіти, і шлягери, і Васюк, і Рибчинський, і Мозговий, і Скрябін і так далі. Цього всього просто б не було. Ну, ми б рухались просто своїм таким е- напрямком. А так, я вважаю, за рахунок цього ми можемо ще так ніби триматись на плаву, виступаємо на Дні міста, на День Незалежності, ну, і популяризуємо музику Рівненщини.